На появу чергового відео з катуванням українського військового відреагували і в ес бе у. Там, зокрема, повідомили, що розпочали досудове розслідування воєнного злочину росіян. Очільник Служби безпеки Василь Малюк наголосив, нелюдів знайдуть. Хай де б ті не переховувалися, і всі винні будуть покарані. Нагадаю, напередодні ввечері в мережу виклали відео, як російські окупанти жорстоко вбивають українського полоненого. Давайте послухаємо цитату Дмитра Кулеби, який, мені здається, абсолютно закономірно закликав вигнати Росію з Ради безпеки ООН після відео зі стратою військовополоненого. Він написав у Твіттері. Давайте послухаємо.
Це абсурд, що Росія, яка гірша за ІДІЛ, головує в Радбезі ООН. Російських терористів потрібно вигнати з України та ООН і притягнути до відповідальності за їхні злочини.
Ну, в ООН відреагували на відео із жорстоким убивством українського військовополоненого. У моніторинговій місії ООН з прав людини заявили, що приголомшені надзвичайно жорстокими кадрами, що були опубліковані у соціальних мережах. Там зазначили, що ці порушення, як і інші, мають бути належно розслідувані, а винні притягнуті до відповідальності. Ну, розумієте, значить, я хочу сказати, що дійсно це дивно, що країна, яка оце робить, звірі, які це робить, вона головує зараз у Раді безпеки ООН.
Вона не просто головує, вона є одним із співзасновників Організації Об'єднаних Націй. І це дійсно стане прецедентом, коли країна-терорист очолює Раду безпеки найбільшої світової міжнародної організації.
Да.
А це, ну, якщо ми говоримо про те, що про ефективність ООН, то в питаннях е, безпеки вона є абсолютно нульова. Коли це стосується країн, які є постійними членами Радбезу. Це е, Росія, ну, Китай, зокрема. Ці країни от, е, великої п'ятірки, е, вони можуть заблокувати будь-які рішення в будь-який момент. І Росія, якщо хтось буде виступати проти Росії, вона завжди буде блокувати ці рішення, і жодного миротворчого контингенту не можна буде направити, нічого. Абсолютно ніхто нічого не зможе зробити.
Ну, а як ви вважаєте, ви добре знаєте зовнішню політику і були там, чи не назрівають зміни?
Зміни назрівають давно, але чи вони відбудуться, це велике питання, тому що ця організація, вона достатньо забюрократизована, і для того, щоб провести ці зміни, тут потрібна дійсно дуже велика робота, тому що, ну, ви ж самі розумієте, що майже двісті членів, да, там кожна країна визнана в її кордонах міжнародним співтовариством є членом Організації Об'єднаних Націй.
Я впевнений, що крім, наприклад, Китаю, Росії, інші країни зацікавлені в змінах.
І голос.
Вони хотіли б, ну, більше участі. Я знаю, що є така думка, щоб зробити, наприклад, голосування простим більш, простою більшістю.
Так можна рішення, які не приймає Радбез, виносити на Генеральну асамблею, але це затягується завжди.
Да.
Питання в тому, що дійсно реформування назріло, і Росія зараз, вона, ну, як країни, не тільки як засновник ООН і як член п'ятірки Радбезу, а є питання одне. Кожна країна, яка володіє ядерною зброєю, фактично вона опиняється безкарною. Ну, а як ти? А, а що? От із серії, особливо коли це не відповідальне володіння ядерною зброєю демократичним е, урядом, та? Країною з, з, з давніми демократичними традиціями, а коли ядерну зброю отримала отака от дворова бандота, да, фактично по своїй психології, по своїй манері поведінці. Але серія, а що ти мені зробиш? От у нього все, у нього є зброя, якою, якою він лякає весь світ. І дійсно ефективних засобів, як зупинити Росію, наразі, крім того, щоб зробити її абсолютно повністю ізольованою, немає. Це раз. А по-друге, дійсно, Росія не може бути країною, яка продовжує існувати в її нинішньому форматі. І це в цьому має бути зацікавлене все світове співтовариство. Інша справа, що а, той самий Китай, він же не дуже зацікавлений в тому, щоб е, існувала сильна Росія. Китай зацікавлений в одному – існуванні сильного Китаю. Але Росію він використовує для того, щоб підривати от такі війні проти західного світу, для того, щоб створити себе другим полюсом.
Ну так це ж добре.
Це давня уже е, стратегічна мета Китаю – стати другим полюсом до Сполучених Штатів, тобто замінити е, Радянський Союз.
І в цій грі він буде тоді виходити лише зі своїх особистих інтересів. І тут от якраз зараз є можливість, враховуючи економічні труднощі в Китаї, все ж таки переконати цю країну, переконати цю країну, що не на часі. Ну, не на часі. І особливо влаштовувати, хоч Сі Цзіньпін хоче там відкрити фронт на Тайвані, а С Ш А будуть зобов'язані захищати Тайвань через наявність законодавства, яке їх зобов'язує це робити, на відміну від України.
Да.
То е, Сі готується до цього моменту, і йому дійсно такий от е, повний розпорошення і е, безлад у світі йому навіть дуже вигідний, коли е, фокус Сполучених Штатів не буде зосереджений лише на одному Тайвані. І, до речі, наслідок візиту Макрона до Китаю стало не те, що Макрон переконав Сі відмовитися <clears throat> від підтримки з підтримки Москви. А навпаки, Макрон, коли повернувся в Париж, заявив про стратегічне відхід від впливу європейських країн від Сполучених Штатів Америки. Тобто, скажімо так, тут навпаки швидше Сі переграв Макрона. Ну, по факту. А, ну, ну, от на, на, на даний, якщо по, по, ми, ми, я розумію, що матч далеко не закінчився, але поки що рахунок один нуль на користь Сі в, в цій історії з Францією. І, до речі, ці речі, які сьогодні закинув, закинув Макрон, і вони знайшли відгук у світі про те, у інших європейських країнах про оцей стратегічний, стратегічне відокремлення від, від С Ш А, а вони мене насправді дуже сильно турбують, оскільки на зараз перед викликами з боку Ірана, Китаю і Росії, ну, західний світ, демократичний світ має об'єднуватися, а не навпаки.